Вітаю! Я відповім відразу на два запитання підряд. Мова йде в нас про Simplex Lite і на що замінити китайського металодетектора в ціновому діапазоні від одинадцяти до тринадцяти тисяч гривень. Розбираємо детально. Займаюсь копом шість років, монети, використовую китайського металодетектора одинадцять тринадцять тисяч гривень для пошуку монет у полях. Ну і друге запитання, яке ми бачимо, чи підійде для пошуку монет в полях, чи краще буде саме Simplex Plus. Перше запитання. На який металодетектор замінити в діапазоні від одинадцяти до тринадцяти тисяч, щоб шукати у полях монети? Давайте розберемо. одинадцять тисяч – це Simplex Lite, а тринадцять тисяч – це Simplex B T. Після заміни на двадцять восьму катушку круглу, а не снайперку, котушки на лайті, сенсу я не бачу переплачувати тих дві тисячі саме за Simplex B T. Напевно, достатньо цього буде прилада, цей вже не буде навіть згодом більше продаватися, бо це його замінює. Єдина відмінність, що там є в нас модуль Bluetooth, можна під'єднати безпровідні наушники. Я не думаю, що це буде супер принципово, тим паче тут є модуль на провідні наушники, перехідник, можете користуватися. На одну більше програму в B T, але тою програмою ніхто і не користується, з неї мало користі. Відповідно, Simplex Lite за одинадцять тисяч гривень не переплачуємо, будемо оптимальним варіантом. Далі, запитання. Є ще в нас Simplex Plus. Simplex Plus буде краще за ці прилади, про які ми зараз ведемо мову, тим, що в нього буде довше тримати акумулятор. І все. А глибина і особливо чутливість на дрібні цілі, менше пропусків буде саме в Лайта. Відповідно, знову ж немає сенсу переплачувати в чотирнадцять тисяч за Simplex Plus навіть нових по залишках. От, а краще взяти саме Simplex Lite. Гарантія на прилад три роки. Е, розглядали, ще були такі запитання, чи можна сюди допаяти модуль. Можна його допаяти, але ж тоді зніметься прилад з гарантії, це вже згодом немає сенсу, тоді вже краще розглядати варіанти там ультра, де з двома катушками йде. Це буде більш корисніше, бо якщо до цього добрати дорогу катушку там за шість з половиною тисяч, то він стане в ціну ще дорожче, ніж ультра. Зрозуміли. Якщо у вас ще виникають якісь запитання, ось є телефони, звертаємось або замовити на вказаному сайті в інтернет-магазині «Фортуна».